Габрієль Гарсія Маркес. За плечем кохання завжди стоїть смерть. Сенаторові Онесімо Санчесу залишилось до смерті рівно 6 місяців і 11 днів, коли він несподівано зустрів жінку своєї мрії. Це сталося в Розаль-де-Вірей, примарному селі, що ночами служило таємною гаванню контрабандистів, а при світлі дня виглядала як невинне селище на березі затоки, на безкрайньому пустельному узбережжі. Настільки далеке від усього, що припустити, ніби там живе здатний хтось, щоб змінити хоч чиюсь долю, можна було тільки на силу. Навіть у назві містечка була частка жарту, тому що того дня, коли сенатор Онесімо Санчес зустрів Лауру Фаріну, єдина в селі троянда була в його руках. У виборчій кампанії, яку він регулярно проводив кожні 4 роки, утворилась затримка. Вранці прибули агітаційні платформи, за ними пішли вантажівки із найманими індіанцями, яких спеціально привезли до міста для прикраси натовпу. Незадовго до 11-ї з'явився почет на джипах разом із музикою, феєрверками та службовим автомобілем кольору полуниці. Сенатор Онесімо Санчес почував себе чудово у кондиціонованому авто, але варто було відчинити двері, як його сорочка наскрізь промокла. Він відразу відчув себе на багато років старшим і таким самотнім, як ніколи. Насправді ж йому щойно стукнуло 42. Він з відзнакою закінчив Геттінгемський університет за спеціальністю інженер-металург. На дозвіллі читав латинських класиків у поганому перекладі. Свого часу він одружився з розкішною німкенею, що подарувала йому 5 дітей. І всі вони були дуже щасливі у своєму просторому будинку на вершині пагорба. І він більше за всіх, допоки 3 місяці тому йому не повідомили, що вже до Різдва він буде зовсім і безповоротно мертвий. Поки йшли різні приготування до мітингу та зустрічі з громадськістю, сенатор зумів урвати годину відпочинку у невеликому будиночку на відшибі, спеціально знятому для цієї мети. Перш ніж лягти на кушетку, він поставив у склянку з водою червону троянду, яку плекав всю дорогу через пустелю, перекусив зерновим хлібом, щоб уникнути нової зустрічі зі смаженими гусаками, що чекали на нього щовечора. І, не чекаючи запропонованого часу, прийняв кілька таблеток знеболювального, щоб не відчути удару болю.
Потім він підсунув вентилятор ближче до гамака і на чверть години простягнувся оголеним у тіні троянди. Він з усіх сил намагався не думати про смерть, хоча б у ці нечисленні хвилини спокою та дрімоти. Ніхто, окрім лікарів, не знав про вирок. Він вирішив зберігати його в таємниці і продовжував жити колишнім життям, наче нічого не сталося. Не з гордості, ні, а від сорому. О третій, коли він знову з'явився перед публікою, свіжий і відпочивший, у штанах з грубого льону і сорочку в квіточку, підкріплений знеболюючими пігулками, все було під контролем. Однак тінь смерті вже лягла на його думки і набагато сильніше, ніж він припускав. Піднімаючись на платформу, він відчув дивну зневагу до тих, хто зараз бився там, внизу, за сумнівну честь потиснути йому руку. І йому зовсім не було шкода босих індіанців, які вже ледве стояли на ногах, знемагаючи в селітровому пеклі крихітної площі, що здавалася випаленою і безплідною, як пустеля. Майже гнівним порухом руки він припинив оплески і почав говорити, не відриваючи погляду від свинцевого моря. Його глибокий розмірений голос освіжав, наче холодна вода, але сама мова, визублена і вимовлена не один десяток разів, раптом чомусь відмовилась вимовлятися і несподівано для себе самого почалась з супроводу фаталістичного вислову Марка Аврелія з четвертого тому його роздумів. «Ми прийшли в цей світ, щоб перемогти природу», – почав він усупереч усім своїм переконанням. «Ми більше не можемо бути чужими у своєму власному домі, божими сиротами за годину бур та незгод, вигнанцями в рідному краю. Ми будемо іншими, пані та панове, ми станемо народом великим і щасливим». Промова завжди йшла як по рейсах. Допоки він говорив, помічники жменями кидали в повітря паперових птахів, і ці рукотворіння набували власного життя, пурхали навколо дощатої платформи і відлітали до моря. Інші витягали з возів ванетрові дерева з ветровим листям і садили їх у селітровий ґрунт за спинами натовпу. Справа закінчилась супроводом величезного фанетрового щита із зображенням привітних будиночків із червоної цегли зі справжніми скляними вікнами, який закривав собою розсип справжніх, але надзвичайно убогих хатин.
Сенатор продовжував говорити, принагідно додав пару латинських цитат, щоб продовжити фарс. Він обіцяв поливальні машини, чудотворного добрива, від якого заколоситься навіть селітра, горшки з фіалками на кожному підвіконні. Переконавшись, що всі інгредієнти мрій зайняли належне місце, він урочисто вказав на неї рукою. «Отак воно й буде, пані та панове», – заволав він. «Дивіться, все буде саме так». Товариство зробило напівоборот. Позаду будинків мирно здіймався океан, із розфарбованого паперу навіть найвищі дахи штучного міста не діставали до нього. Однак тільки сенатор помітив, що нещасне фанерове місто, яке десятки разів споруджали і рушили, перетягували з місця на місце, було вже неабияк побите погодою і часом, виглядало не менш запиленим і убогим, ніж сама Розель де Вірей. Вперше за 12 років Нельсон Фаріна не вийшов зустрічати сенатора. Він слухав промову, погойдуючись у гамаку серед останків обіду у тіні своєї хати з неструганих дощок. Її він зробив своїми власними руками, тими самими, якими він розробив і збудував свій перший човен. Він примудрився втекти з острова Диявола і з'явився на Розель де Вірей на кораблі з вантажем тропічних папуг у компанії прекрасної та безбожної негритянки, яку він зустрів на Парамарібо і з якою у них була донька. Красуня невдовзі померла з якихось природних причин. Дочка успадкувала колір її шкіри і витончений стан, і з вічно здивованими жовтими очима батька. Так що останній небезпідставно вважав, що виростив найкрасивішу жінку у світі. З того самого часу, як він зустрів Онесімо Санчеса під час його першої виборчої кампанії, Нельсон Фаріна докучав сенатору проханням дістати йому фальшиві документи, які поставили його в один ряд із великими цього світу. Нельсон Фаріна ніколи не здавався і протягом кількох років неодноразово повторював своє прохання, щоразу у новому одязі. Але цього разу він залишився лежати в гамаку, як засуджений. Почувши фінальні оплески, він витягнув шию і поверх паркана побачив зворотній бік фарсу, підпорки, що не давали будинкам впасти, арматуру дерев, фокусників, що смикали в різні боки синю смужку океану. Нельсон незлобно сплюнув.
Ще є диваки, які цьому всьому вірять, пробурчав він. Після промови сенатор, як завжди, здійснив офіційну прогулянку вулицями містечка під гуркіт музики і феєрверків, обступлений натовпом місцевого населення, що прагне розповісти йому про свої прикрощі. Сенатор прихильно слухав їх і для кожного знаходив пару теплих слів. Жінка, яка звисала з даху в оточенні шести дітей, кричала голосніше за всіх. «Я не прошу багато, сенаторе», – заявила вона. «Подаруйте нам ослика, щоб ми могли возити воду з колодязя». Сенатор глянув на шістьох худих дітей. «Що ж сталося з твоїм чоловіком?» Він подався шукати щастя на острови. «Аруба», – додала вона, і знайшов собі там іноземку, одну із тих, що вставляють собі діамант у зуби. Відповідь викликала вибух сміху. «Ну, гаразд», – відповів сенатор, – «ти отримаєш свого ослика». Трохи згодом один з його помічників привів до її будинку чудового вгодованого ослика, на боці якого було фарбою, яка не змивається, виведений слоган виборчої кампанії, щоб вона повік не забула, кому зобов'язана подарунком. Він ішов і продовжував творити добрі справи, правда, вже в менших розмірах, і навіть особисто влив повну ложку мікстури у рот хворого, ліжко якого спеціально підтягли до дверей, щоб той міг бачити святкову процесію. Насамкінець за парканом він побачив Нельсона Фаріну, що лежав на своєму гамаку. Останній виглядав блідим і похмурим. Проте сенатор привітав і його, хоч і без особливої ніжності. «Привіт, як справи?» Нельсон Фаріна обернувся до нього і обдарував тяжко тягучим поглядом. «Світ потребує спасіння», – пробурчав той. Почувши його голос, його дочка вийшла на двір. На ній була дешева лляна сукня по моді індіанців. Волосся прибрано кольоровими стрічками, а обличчя намазане фарбою, щоб захиститись від сонця. Але навіть за таким химерним виглядом було цілком ясно, що світ ще не бачив такої красуні. Сенатор був уражений на місці. «Щоб мене чорти взяли», – видихнув він. «Чого тільки Господь та й не придумає». Тієї ж ночі Нельсон Фаріна вбрав дочку в найкращу сукню і відправив її до сенатора. Два озброєні рушницями охоронця, що знемагали від спеки в знятому для нього будинку, наказали їй почекати на єдиному стільці, що стояв у вестибюлі.
Сенатор саме зустрічався з іменними громадянами Розаль-де-Вірей, яких спеціально зібрав разом, щоб викласти їм істину, що залишилась поза рамками офіційної промови. Вони були як дві краплі води схожі на інших іменних громадян з усіх незлічених пустельних містечок, які він уже відвідав і які йому стали уже набридати. Сорочка сенатора промокла від поту, він марно намагався її висушити прямо на собі, підставляючи то один бік, то інший під гарячі струмені електричного вентилятора, який дзижчав у важкій спеці кімнати, неначе розгніваний вітер. Зрозуміло, паперовими птахами ситий не будеш, говорив він. Ми всі знаємо, що в той день, коли на цій купі козячого лайна виростуть дерева та квіти, а в колодязі замість черв'яків заплескаються оселедці, ні вам, ні мені більше нічого буде тут робити. Я все ясно сказав? Ніхто не відповів. За розмовою сенатор відірвав листок з календаря, що висів за його спиною, і спритно склав із нього метелик. Без жодної мети він запустив його у струмінь повітря від вентилятора, і якийсь час той пурхав по кімнаті, а потім метелик вилетів у відчинені двері. Сенатор продовжив промову з тим самим самовладанням, причиною якого могло бути лише близькість його смерті. Таким чином, сказав він, немає потреби нагадувати вам про те, що ви й самі так чудово знаєте. Моє переобрання принесе вам більше вигоди, ніж мені, бо я ситий по горло каламутною водою та індіанським потоком, а ваше село на цьому добре наживається. Лаура Фаріна побачила паперового метелика, що вилетів з дверей. Цим видовищем змогла насолодитись тільки вона, бо охоронців зморило, і вони давно вже хропли у вестибюлі, обійнявши рушниці. Зробивши кілька кіл, комаха сіла на стіну, та там і залишилась. Проте ще помахувала розкритими крилами. Лаура Фаріна спробувала відколупати її від стіни нігтями. Один із охоронців, що прокинувся від звуку оплесків із сусідньої кімнати, помітив її марні спроби. «Нічого не вийде», – сонно сказав він. Комаха намальована на стіні. Коли імениті громадяни почали виходити з кімнати, Лаура Фаріна знову вмостилась на стілець. Сенатор стояв в дверях і втомлено поклав руку на клямку, і помітив її тільки коли вестибюль спорожнів. «Що вам тут потрібно?» – сказав він.
«Батько послав», – відповіла вона. Сенатор зрозумів, він окинув поглядом сплячу охорону, потім ретельно вивчив Лауру Фаріну, чия надмірна краса перемогла навіть його біль, і вирішив, що смерть нарешті винесла свій вердикт. «Заходь», – просто сказав він. На порозі Лаура Фаріна зупинилась, як укопана. Тисячі банкнот кружляли в повітрі, пурхали, мов метелики. Сенатор вимкнув вентилятор і, позбавлені струменя повітря, папірці опустились на меблі. «Бачиш», – усміхнувся він, – «навіть лайно здатне літати». Лаура Фаріна присіла на шкіряну табуретку, що стояла поруч. Її шкіра була гладенькою і щільною, мов густий колір сирої нафти. Волосся було подібне до гриви молодої кобилиці, а очі сяяли яскравіше зірок. Сенатор простежив напрям її погляду і побачив припорошену селітрою троянду. «Це троянда», – сказав він. «Так», – відповіла вона з деяким збентеженням, – «я чула про них». Сенатор сів на похідне ліжко і почав розстібати сорочку, продовжуючи балакати про троянду. На тому боці грудей, де, як він думав, мало бути серце, у нього було татуювання. Серце пронизане стрілою. Він кинув мокру сорочку на підлогу і попросив Лауру допомогти йому зняти черевики. Вона опустилась навколішки перед ліжком і зайнялась шнурівками. Сенатор продовжував розглядати дівчину, гадаючи, чим закінчиться їхня зустріч під нещасливою зіркою. «Ти ще зовсім дитина», – сказав він. «Ви не повірите, але в квітні мені буде 19». «Якого ж числа?» – зацікавився сенатор. 11-го. Сенатор зітхнув з полегшенням. «Ми обидва овни», – сказав він і посміхнувся. Додав: «Це знак самотності». Лаура Фаріна не звертала на його слова жодної уваги. Вона не знала, що робити з черевиками. Зі свого боку сенатор не знав, що робити з Лаурою. Він не звик до випадкового кохання. А крім того, чудово розумів, що все, що відбувається, ґрунтується на приниженні. Просто щоб протягнути час, він міцно стиснув її колінами, обійняв за талію і відкинувся спиною на ліжко. Тут він цілком ясно зрозумів, що під сукнею на дівчині немає нічого, що її тіло випромінює таємний аромат лісового звіра, але серце злякано тремтить, а по шкірі котиться холодний піт.
Ніхто нас не любить, зітхнув він. Лаура хотіла щось сказати, але на слова їй не вистачило повітря. Він поклав її поруч, загасив світло, і кімната поринула у тінь троянди. Вона зрадила себе на милість долі. Сенатор почав повільно її пестити, ковзаючи рукою по тілу, ледве торкаючись шкіри. Але несподівано в тому місці, де він очікував знайти живе тіло, пальці натрапили на щось холодне і залізне. «Що це там у тебе?» «Замок», – відповіла вона. «Якого біса? А де ж ключ?» Лаура полегшено зітхнула. «Він у батька», – просто сказала вона. «Він наказав передати вам, щоб ви послали за ключем когось із своїх людей і відправили з ним письмову обіцянку, що ви владнаєте його питання». Сенатор розгнівався. «Чортів вилупок», – обурено пробурмотів він. Він закрив очі, щоб заспокоїтись, і в темряві зустрів себе. «Пам'ятай», – почув він, – «ти або хтось інший, тобі вже трохи залишилось, і твоє ім'я незабаром буде забуте». Він зачекав, допоки пройде тремтіння. «Скажи мені одну річ», – попросив він, – «що ти чула про мене?» «Хочете правду, як перед Богом?» «Правду, як перед Богом». «Ну, – ризикнула Лаура, – кажуть, що ви ще гірший за інших, бо ви інший». Сенатор не засмутився, він довго мовчав, заплющивши очі. Коли ж вони відкрились, вона побачила в них хвилю його найпотаємніших бажань. До біса все, вирішив він. «Якщо ви хочете, я сама можу сходити по ключ», – запропонувала вона. «Забудь про ключ», – сказав сенатор. «Просто ляж, поспи зі мною. Добре, коли хтось є поруч, коли тобі не самотньо». Вона поклала його голову собі на плече і почала дивитись на троянду. Сенатор обійняв її за талію і віддався хвилі задушливого страху. 6 місяців і 11 днів, і він помре в такій же позі, принижений і відкинутий усіма через публічний скандал із Лаурою Фаріною, плачучи від гніву і туги за нею. Кінець.